Прийшла в гості до невістки сердита свекруха. Сидить, бурчить, набридає, як осіння муха.
Ой, невдала невісточко, у тебе дитятко. Якесь воно вовкувате, німе, як телятко. Ой, вже йому 10-й місяць, а ще не балака. Даєш йому копієчку, а він каже: кака.
А невістка відказує.
Чого ж дивуватися? Хто тепер вам за копійку скаже, що ви цяця?
Причепились до студента лихо та біда. Неборак англійську мову втретє вже склада. Дереться, мнеться, посміхнеться, не поможеш — плач.
І чого б я посміхався?
Злиться викладач.
Ви, до речі, хоч це слово скажете мені, як сміятись по-англійськи? Знаєте чи ні?
А студент повісив носа, важко так зітхав.
Як сміятись по-англійськи? Так же, ха-ха-ха.
Я читала, В свіжому журналі.
каже жінка.
В нас на душу припадає по 2 тонни сталі.
Чоловік зітхнув.
Спасибі, що сказала, пташко.
Буду знати, чому в мене на душі так важко.
Запросив директор школи матір Лобора, що ходить.
Це вже в котрий раз. У 10-й клас.
Угамуйте свого сина. Вчора ваш Петро семикласницю затиснув і зламав ребро.
Мати каже.
Ви, звиняюсь, странний чоловік. Я ж не винна, що у сина переломний вік.
Ой, матінко рідна, докоряє дід онучці.
Дивні нині діти. Розучилися дівчата навіть червоніти.
Точно. Ой, лишенько.
А колись були дівчата дуже соромливі. Скажеш слово, червоніли, як той мак на ниві.
А онучка ж руками вдарила у поле.
Я, дідусю, уявляю, що ви їм мололи.
哦哟，
Ага.
哎呀，哎。
Сидять в опернім театрі.
Не десь.
А в партері.
Вона і він.
Надулися, наче дві тетері.
Бубнить вона.
Що за люди оті диригенти? Могли б раніше настроїти свої інструменти. Той дзеника, той трендика, третій дує у дудку. Затяг мене в цю оперу, да ну тебе в будку.
Попереду ота жінка
Нахмурила брови.
Тихо, увертюра, припиніть розмову.
каже.
Та що ззаду?
Огризнулась.
Теж мені культура. Це ще треба перевірити, хто з нас увертюра.
Жінко, сядьте!
Відчинила Галька двері.
Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш, і вже тобі несуть ви ї.
Як народиться, синочку, на цей світ людина.
Я дідусь.
Ледве сів за столик.
А кельнер біля нього.
Люди добрі. Привіт, кумасю!
Вчора ваш Петро.
У Гертруди Бараболі
Кепсько йдуть діла.
Я забула.
Що за люди оті дерегенти?
Дивні нині діти.